Друзяшки, всім привіт! Світла нема, так що запишу вам відео під фонарик, як є. Коротше, що, поспілкувався з підрозділом, на який ми збирали з вами на е, чуйку, це детектор дронів. М, Зараз чекаю від них сьогодні відповідь. Вони шукають, де її можна купити гарної якості. Якщо не знайдуть, то буду купляти по інтернету. Якщо знайдуть, то буду перекидати їм кошти. По-друге, відкрив новий збір на аеророзвідку. Пацанам потрібна. А, я вам сказав, що дизельний генератор, я помилився. Бляха-муха! А, <laughs> врізався в дерево. <laughs> А їм треба е, дизельна печ. Во, правильно така. Ми вже її купляли на сто п'ятдесят другу єгерську. Пам'ятаєте, вона така червона була. Так що прошу долучитись, сума невелика, десять тисяч гривень. Е, там мені вже трошки задонатили, переведу на банку. Ну, в принципі, все. Надію, що ми за той тиждень зберемо ці десять тисяч гривень та допоможемо нашим хлопцям не замерзнути на позиціях. Дякую вам всім, на зв'язку.